Привіт, покажу вам сільський фітнес-клуб. Ось сюди ми ходимо займатися фітнесом. Беремо сапку і займаємось. Тому навіть от зараз в окупації є чим зайнятися, чим трішки відволіктись. Зараз відео знімаю, зараз я його не закину, тому що зв'язку немає, інтернету немає. Як одним клацанням пальців все відключили в один момент. Дураку зрозуміло, що це спеціально. І ось тут іще кукуруза. Ось це наш фітнес-клуб. Тільки пропололи город і можна починати з самого початку. Ось це в нас горох. До речі, ось дивіться, горох. Ось горох. І ось це горох. Тільки оцей горох квадратний. А ось там сінокоси. Сьогодні перший день літа. І літо сьогодні дало про себе знати. Сьогодні дуже жарко. Так, що тут у нас з жуками? Сьогодні потрібно жуків прокропити, бо картоплю з'їдять. Ось дивіться. Ось це. Ось це ось. Це лічинка жука колорадського. Ось. Їх тут багато. Ось це ось такі яйця колорадські жуки несуть. З них та лічинка саме і вилупляється. Ось помідорчики. Ось.